Бились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Шановні воїни, захисники України, ви справжні герої, чия смілива відвага та непохитна вірність викликають безмежну повагу та вдячність у всіх українців. Ваша безстрашна боротьба за наше майбутнє надихає нас, і ми твердо віримо у перемогу. З особливими словами щирої подяки та підтримки звертаємося до воїнів 110-ї окремої бригади територіальної оборони. Ви сильні, незламні та хоробрі наші герої. З перших днів Великої війни ви гідно протистоїте російському окупанту. Ваша невтомна праця та непохитна відвага є найбільшим скарбом для нашого народу. Ми, енергодарські діти, дякуємо вам за те, що ви є. Дякуємо вам за можливість жити, навчатися і мріяти. Ціною власного життя ви продовжуєте боронити нашу державу. Віримо у вас. Повертайтесь додому живими. Чекаємо на вас з перемогою.
Дорогі наші герої, я Кіра. Я хочу привітати вас з Днем Збройних сил України. Дякую вам за те, що ви захищаєте нас щодня. Бажаю вам сил, здоров'я і щастя. Ми пишаємось вами.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Дорогі наші герої, я Варя, я хочу привітати вас зі святом. Дякую за вашу мужність і доброту серця. Ми молимося за вас і чекаємо перемоги. Слава Україні!
Вітаю вас з Днем Збройних сил України. Я Діана, я дуже вдячна за вашу працю і сміливість. Ви наші захисники, і ми вас дуже любимо. Слава ЗСУ!
Дорогі воїни, я вдячна вам, наші захисники, за те, що ви боретесь за нашу свободу. Вітаю вас з Днем Збройних сил України, перемоги, миру і добра вам. Повертайтесь швидше додому. Слава героям!
Вітаю наших захисників зі святом. Дякую вам за силу та відвагу. Вітаю.
Герої країни, воїни світла, захисники України, що мужньо обороняють нас від окупанта, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Бережіть себе, ми вас всіх чекаємо вдома, живими та з перемогою.
Шановні захисники і захисниці, щиро вітаю вас з Днем Збройних сил України. Ви наша гордість і надія. Дякуємо за вашу мужність і силу духу. Бажаю вам здоров'я, щастя, сили і перемоги. Слава Україні!
Зі святом вас, захисники і захисниці! Нехай ваше життя буде сповнено перемог не тільки на полі бою, але й у кожному дні. Ваша відданість Україні – це наша гордість. Бажаємо вам мирного неба, любові та підтримки від найрідніших.
Нашим воєнним желаю, щоб не виключали світло, щоб вони жили в будинках, щоб була перемога і вони вернулися живими.
У День Збройних сил України від щирого серця бажаємо вам міцних сил, добрих надій і впевнених планів, здоров'я і непохитної віри у краще майбутнє України. Зі святом вас! Нехай ваше життя буде сповнене перемог не тільки на полі бою, а й в кожному дні. Ваша відданість Україні – це наша гордість.
Щиро вітаю з Днем Збройних сил України! Ви – герої нашого часу. Завдяки вам ми маємо віру в завтрашній день. Бажаю вам здоров'я, сил і перемоги. Дякую за все, що ви робите для нас. Слава ЗСУ!